Привіт! Сьогодні ми поговоримо не просто про інвестиції, а про те, як нові технології можуть працювати на вас, молодих та відкритих, навіть якщо у вас поки що невеликий капітал. Ви живете в унікальний час. Саме ваше покоління перше бачить, як старі правила гри змінюються на очах. І зараз у вас є шанс не просто встигнути на хвилю індустрії 4.0, а стати одним із тих, хто нею керує. Тож поїхали, розберемося простими словами, що таке WEB 4, чому це перспективно і з чого можна почати вже сьогодні. Чому це важливо прямо зараз? Чи уявляли ви колись, що зможете стати інвестором нової епохи ще до 30? Ми з вами живемо в унікальний час. Технології розвиваються швидше, ніж будь-коли. І це не просто фонд життя, це шанс, який можна використати. Сьогодні я покажу вам просту, зрозумілу і сучасну інвестиційну модель, яка створена саме для таких, як ви, амбітних, цифрових, відкритих до змін. Ми поговоримо про WEB 4, концепцію, яка відкриває двері в індустрію 4.0, тобто в майбутнє, яке вже почалося. Навіщо це вам? Бо традиційні способи заробити і відкласти вже не працюють. Бо ви точно не хочете обмінювати 40 років свого життя на 8 чи 12-годинний робочий день заради пенсії. Бо зараз, поки більшість лише чула про цифрові активи, ви можете створити капітал там, де інші ще нічого не бачать. Тут не буде нудної теорії, тільки суть. А саме, що таке індустрія 4.0, як WEB 4 дозволяє вам інвестувати в майбутнє вже зараз, і як почати з доступних кроків, навіть якщо ви студент чи на початку кар'єри. Ціль цієї презентації – не змусити вас інвестувати, а дати вам нову опору, розуміння, що у вас уже є все, щоб стати частиною змін і почати будувати не лише свою кар'єру, а й свій капітал. Пам'ятаєте, як з'явились смартфони і все змінилося? Те саме зараз відбувається з цілими галузями. Це і є індустрія 4.0. Це новий етап розвитку економіки, де головну роль відіграють технології, цифрові рішення та інтелектуальні системи, тобто машини, які навчаються, системи, що самі ухвалюють рішення, бізнес, який працює онлайн без людського втручання, що входить до індустрії 4.0, штучний інтелект, машинне навчання, блокчейн та цифрові активи, інтернет речей, тобто розумні будинки, авто, техніка, дрони, 3D-друк, автоматизація виробництва, віртуальна та доповнена реальність, AR, VR.
Приклади з життя. Замовив їжу, кур'єр дрон доставив. АІ згенерував текст, відео чи бізнес-ідею. Смарт-холодильник сам замовив продукти. Онлайн-банк без відділень обслуговує 1 мільйон людей. Бізнес автоматизований повністю. Людей мінімум, прибуток максимум. Чому це важливо для тебе? Ці технології формують нову економіку, яка вже працює і приносить прибуток тим, хто встиг у неї зайти. Це означає не лише користуватись, а володіти частиною цієї цифрової системи, бути не просто юзером, а співвласником майбутнього. Ось головна ідея індустрії 4.0 для інвестора. І тут виникає логічне питання: як із цього заробити? Як стати частиною цієї індустрії не як працівник, а як інвестор? Відповідь – WEB 4. Саме про це далі. Окей, ми зрозуміли, що індустрія 4.0 – це про нові технології. А як з цього заробити? Як бути не спостерігачем, а сучасником цієї нової економіки? Відповідь – WEB 4. Що таке WEB 4 простими словами? Це інвестиційна модель нової цифрової епохи. Це фінансова система індустрії 4.0, яка дозволяє звичайній людині інвестувати у розвиток технологій. Через WEB 4 ви не просто вкладаєте гроші, ви стаєте частиною цифрової екосистеми. У чому фішка WEB 4 для молоді? Ви вже в цифровому світі. TikTok, Instagram, крипта, штучний інтелект – усе це вже частина вашого життя. WEB 4 перетворює вашу фінансову активність на інвестицію. Не просто купувати, а володіти частиною тренду. Це як купити частину майбутнього, поки воно ще в стадії росту. Що дає WEB 4 інвестору? Можливість інвестувати у цифрові активи, прив'язані до реального сектору, захист і прозорість завдяки блокчейн-технології, доступність. Можна почати з невеликих сум – 20, 50 або 100 доларів. Потенціал росту разом із розвитком цифрової економіки. Чому це міст? WEB 4 з'єднує технічні інновації, фінансові можливості і просту людину, яка хоче почати з малого. Уяви, що замість просто купити новий гаджет, ти інвестуєш у технологію, яка їх створює. І з кожним роком твоя частка зростає в ціні. Це не донати в гру, це купити частку в грі майбутнього. То чому саме молодь – головний гравець у цій історії? Бо саме ваше покоління має найбільше шансів скористатися цією хвилею. І про це далі. Чому саме зараз, саме вам і саме в WEB 4? Тому що у вас є три унікальні ресурси, яких уже немає у старших поколінь – час, гнучкість і цифрове мислення.
У вас є час. Головна перевага інвестора. Чим раніше ви починаєте, тим більше капіталу отримаєте на довгій дистанції. Навіть невеликі внески щомісяця здатні вирости у великий актив через кілька років. WEB 4 дає вам можливість бути на хвилі, а не наздоганяти її потім. Інвестувати в 25 – це як посадити дерево, яке плодоноситиме в 30. Ви цифрові. Вам легше адаптуватися до нових інструментів. Вам не треба пояснювати, що таке блокчейн, застосунки, онлайн-гаманець. Ви вже живете в світі, де цифрові активи – норма, а не щось з майбутнього. Технології не лякають вас, ви ними цікавитесь, граєтесь, тестуєте. Поки старші покоління ще вивчають, ви вже інвестуєте. Ви шукаєте свободу, а не стабільність за будь-яку ціну. Ви не хочете 40 років працювати на когось. Ви хочете власний шлях. WEB 4 – це інструмент фінансової незалежності, а не лише прибутку. Інвестиції – не просто гроші, а можливість жити вільно і гнучко. Гнучкість, віддалена робота, пасивний дохід – це не мрія, це стратегія. Ви мислите глобально, відкриті до інновацій. Вам не треба доводити, що світ змінюється. Ви в цьому світі виросли. Ви не боїтеся змін, навпаки, шукаєте їх. Ви хочете вкладатись не лише у прибуток, а у смисл, розвиток, цінності. Інвестувати у WEB 4 – це означає стати частиною прогресу. Окей, звучить круто. Але з чого реально почати? Я не фінансист, у мене обмежений бюджет, що робити? Відповідь: почати з малого, але стратегічно. Ось як. Крок перший. Усвідомити, ви вже готові. Не потрібно бути фінансовим аналітиком чи мати великий стартовий капітал. Ваш ресурс – це розуміння трендів, гнучкість, відкритість до нового. WEB 4 створений саме для таких, як ви, цифрових і активних. Ви не запізнилися, ви приходите вчасно. Крок 2. Вибрати суму, з якою зручно стартувати. Немає мінімального бар'єру, можна почати з 20 чи 50 доларів. Важлива не сума, а регулярність. Це як м'яз, зростає через навантаження. Це не витрата, а капітал у технологіях майбутнього. Навіть одна чашка кави на тиждень – це $20 на місяць інвестиції. Крок 3. Обрати інструмент WEB 4 за допомогою партнера. Партнер допоможе створити аккаунт, гаманець, пояснить логіку вкладень. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, все виглядає як звичайний застосунок. Ви бачите, куди йдуть ваші гроші і як вони зростають. Почати легко, головне почати не ідеально, а зараз. Крок 4. Бути в потоці. Вчитися плюс діяти. 20-30 років – це ідеальний вік, щоб розвивати фінансову грамотність. Вебінари, чати, підтримка партнера – усе це вже є для вас. Важливо не просто покласти гроші, а стати усвідомленим інвестором. Навчайся, дій, став запитання і рости з WEB 4. Крок 5. Дивись на 3 роки вперед, не на 3 дні. Головне – не миттєва вигода, а формування активу.
Ви будуєте основу, капітал, досвід, впевненість. Через кілька років капітал переходить на свободу дій, далі нові можливості. Web 4 – це не для мільйонерів, це для тих, хто хоче ними стати. І ваш старт прямо зараз. Приклади, як це виглядає у житті. Добре, стратегія зрозуміла. Але як це виглядає на практиці? Що відбувається після «Я інвестую»? Відповідаємо, Web 4 – це реальні люди, реальні кейси і реальні результати. Приклад 1. Анна, 24 роки, маркетолог. Почала з $30 у місяць у Web 4, бо не мала вільних великих коштів. Пройшла коротке навчання з партнером. За 8 місяців зібрала суму на першу довгострокову інвестицію. Каже, вперше почуваюся не просто заробітчанкою, а власницею активу. Приклад 2. Олег, 29 років, фрилансер. Мета – мати резерв і капітал для старту через 2 роки. Обрав Web 4 як платформу, де технологія поєднана з фінансами. Регулярно відкладає 10% доходу. За рік результат, який би не дав депозит чи купівлю техніки. Приклад 3. Юлія, 22 роки, студентка. Цікавиться діджиталом, вивчає Web 3 і блокчейн. Дізналася про Web 4 як логічне продовження розвитку індустрії 4.0. Почала з $15, спробувала, зрозуміла, що все працює. Зараз веде міні-блог, розповідає однокурсникам, як інвестувати з нуля. Що їх об'єднує? Всі почали з малого. Кожен обрав комфортну стратегію без тиску. Усі відчули контроль над грошима, впевненість у завтрашньому дні. Жоден не чекав ідеального моменту, просто стартували. Тепер питання до вас. Ви спостерігач чи гравець на полі нової економіки? Технології змінюють світ щодня. Питання не в тому, чи це відбудеться, а в тому, чи будете ви серед тих, хто цим користується, чи серед тих, хто лише спостерігає. Ти стоїш на роздоріжжі. Залишитись у звичайному колі. Тобто постійна нестача грошей, робота тільки на зараз, відкладання важливого на потім. Або зробити перший інвестиційний крок, навчитися керувати грошима, побудувати актив, стати частиною нової цифрової економіки. Web 4 не лише про гроші, це про твою нову роль у світі, що змінюється. Почни з малого і подивися, як змінюється мислення, звички і фінансові результати. Це інвестиція не тільки в технології, це інвестиція в себе. Хочеш більше? Підключайся до менторства. Я допоможу зробити перші кроки. Хочеш спостерігати? Теж окей, але потім доведеться надолужувати. Web 4 – момент для рішень. Технології вже змінюють фінансовий світ. Питання – ти спостерігач чи учасник? Почни з $20. Отримай підтримку від ментора. Стань частиною економіки майбутнього вже сьогодні. Це не про великі гроші, це про великі зміни у твоєму мисленні. Твій вибір зараз, далі вже буде інша історія. Якщо ви готові стартувати або маєте питання, зв'яжіться зі мною через контакти в описі під відео. Не чекайте ідеального моменту, створюйте його.